Колеги, вітаю, з вами Дюха, і сьогодні ми продовжуємо проходити Command Conquer 3 Tiberium Wars. На черзі у нас Словенія. В минулій місії ми були в Бразилії, на ось цьому Атлантичному побережжі. І в чому була основна наша ціль? Це знищити артилерії GDI, що не давали нам евакуювати нашу зброю. Зброю там ми наші евакуювали, але коли перелетіли в Європу, я так розумію, якось через Італію ми летіли там, нас підбили. І тепер <clears throat> наша тіберієва зброя лежить, нам треба її забрати, бо для Кейна вона дуже потрібна. Ще тьолочка, яка там працює з Кейном, вона недовольна Кейном, що він їй не довіряє. Я здогадую, що якась лінія сюжетна у нас буде пов'язана з тим, що вона захоче його якось підставити. Але ми що, ми за Кейна. Я сподіваюся, що сюжет нас до цього теж підведе, і що ми не будемо робити якесь повстання проти нашого лідера. Заберіть компоненти зброї Кейна з місця падіння в Словенії. Навіть нема ролика. Добре. Захоплення GDI нашої североафриканської лабораторії продовжує приносити свої плоди. Літак, що перевозив компоненти нової зброї, був збитий над Словенією. Наші війська прибули на місце падіння, забрали компоненти і вже збиралися дістати їх на найближчу базу братства, коли на них напали бійці GDI. Дайте завдання командос прийти в цей район, знайти місце уламків, падіння і ліквідувати сили супротивника. До цього часу ми зможемо надіслати вам підкріплення. Коли воно прибуде, дістаньте компоненти на базу і наведіть там порядочок. В районі діють значні сили супротивника. Ви маєте протриматися до підходу нашої бронетехніки. З її допомогою ви зможете здолати кордон GDI і достати і відправити компоненти в головний храм.
Поступило сообщение.
Окей. Головний ж храм теж Словенії.
Транспортник с тибериевым оружием сбит ПВО противника по пути к главному храму. Проведите зачистку места крушения.
Літачок збитий. Прийнято.
Я одиночка. Месть так сладка.
Новое задание.
Знищіть всі батареї ППО, щоб отримати прикріплення.
Ручная работа. Меня разнесут в клочья! Согласна. И это уже
Добре.
Объект атакуют.
все?
Коротше, тут треба бути дуже обережним.
Может, если я выстрелю по бочкам с горючим. Что дальше?
Медичний контейнер поки не чіпаємо.
Я одиночка.
Ага, інформаційний чіпаємо.
Куда спешим?
Прибыло подкрепление.
Люблю таких. Иду.
Інформаційний нам потрібен.
Повышение.
Согласна.
Так, давайте відходьте.
Смотри в оба!
Уничтожить всех! Вы все предали Кейна!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Все, тут все красиво я зробив.
Я поняла.
А я що, випадково захавав ракетчиками медичний контейнер, да?
Куда спешим? Я жду. Ясно?
Ауч.
Иду.
Объект атакуют.
Ясно? Кого его? Ну, разберемся.
Блін, б'є вона, конечно, круто.
Я поняла.
Вона ваншотить прям з першого левела.
Согласна. Как только так сразу.
Так, це гроші в нас.
Люблю таких.
Тут легко.
Иду.
Вирішилось питання.
Ясно? Меня разнесут в клочья!
Бачу патруль.
Я поняла.
Мені б оце все вбить.
Давайте поиграем. Согласна.
Ой-ой-ой, надо отут взірвати. Ух.
И это уже все?
Объект атакуют.
Опять тут великі патрулі ці йдуть. Боже, а вони взагалі без кулдауну йдуть, ви дивіться на це.
Уничтожить всех! Они заслужили теплый прием.
Шок.
И это уже все?
Подивіться, пруть і пруть.
Ну, разберемся.
Пруть і пруть. А давайте тут тоді бомбанем.
Ясно?
О, тут медичний контейнер, тим паче.
Согласна.
А ну давайте тут.
Ясно?
Бам. Є.
Я поняла.
Щоб ми відразу контролювали це підкріплення.
Я жду.
Тут теж медичний, добре.
Люблю таких.
Ой. Ой-ой-ой. Я зрозумів, навіщо ми вимикали енергію.
Иду. Вы все предали Кейна!
Ай-яй-яй-яй.
Согласна. Я одиночка.
Так, цей медичний контейнер тоді підбираємо.
Иду. Что дальше?
Объект атакуют.
Какая встреча?
Тут немає, як в доті, місів, якщо ми на хайграунді, ні?
Ну, разберемся.
Ні, походу нема такої механіки.
Что ж, будем знакомы.
Добре, якщо я тут так пахну.
Давайте поиграем. Уничтожить всех! Вы все предали Кейна!
Блять.
Иду.
Ні, це було поганим рішенням, да?
Кого его?
Ні, ну поки живемо.
Согласна.
Ні, не можна сюди, не можна сюди.
Иду. Ну, согласна.
Ну давайте спробуємо екстрім. Без ХП. Екстрім без ХП.
Я поняла.
Добігти, встигнути до цього медичного контейнеру.
Да, я готова.
Вже, напевно, легше було б рестарт натиснути 3 рази.
Ясно? Иду.
Але хардкорчик.
Согласна. Иду.
Подивіться, а вони ще вже 6,
Всего
Объект атакуют.
блядь, їх груп біжуть.
хорошего.
Ні, давайте тоді рехост. Почекайте, це тоді було помилкою. Я приймаю свою помилку. Головне, це що приймати свої помилки.
Я жду.
То була помилка. Треба ось сюди.
Согласна.
Смотри в оба.
Треба, напевно, взяти своїх ракетчиків і заховати їх ще дужче, бо їх там знищать.
Не шуметь. Сюда.
Я одиночка.
А нам це не треба.
Куда идти?
Нам вони поки потрібні.
Я слушаю. Я поняла.
То ми їх отут заховаємо і зараз будемо готові зустрічати
И это уже все?
В кого стрелять?
Объект атакуют.
Ну и бардак же здесь.
ворожі війська.
Живых не останется.
Йдіть сюди. Тут у нас що?
Я жду. Я одиночка.
О, інформаційний контейнер.
Иду.
О.
Смотри в оба.
Всегда готова.
Бать їх там пре.
Я поняла.
Повышение.
Попались! Быстрее!
Ну ні, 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 не чіпайте.
Там лучше.
Давайте в очередь.
Ні, ну ви бачите, як вони
Попались!
Я одиночка.
взагалі пруть.
Люблю таких.
Та ну, блядь, відбивай їх.
Вы все предали Кейна! Люблю таких.
А вот и ракеты.
Объект атакуют.
С ними покончено навсегда.
Объект потерян.
Блядь.
Согласна.
Попались!
Да.
Ну, все, не судьба їм було вижити.
Может, если я выстрелю по бочкам с горючим.
Що ж я можу сказати?
Ясно.
Як не судьба, то не судьба.
Я поняла.
Прибыло подкрепление.
Давайте щось корисне. О, дивіться, тут гроші.
Иду.
Мені б тіні.
Смотри в оба.
Чего изволите?
Чуєте, а тут ці турелі не вимкнулись.
Ясно. Уничтожить всех!
Що тоді робить?
Они заслужили теплый прием. Ясно. Что ж, будем знакомы.
Треба, типа, отак от встигнуть бахнуть. Ага.
Я поняла.
Так воно і є.
Объект атакуют.
Кого его? Какая встреча?
Добре.
Ну, разберемся.
Обнаружена база противника.
Люблю таких. Вы все предали Кейна!
Що ти по бочки цієї бахнеш? Дякую. Окей. Тепер у мене є.
Мы крылья братства.
Ну, сука.
Я жду.
Ну, блядь, як я цих ракетчиків втратив.
Иду.
Інформаційний є. О, є ще один інформаційний, що вона апнула level максимальний.
Ну и бардак же здесь. Я поняла. Ясно?
Поїхали забирати його, поїхали, доб'ємо
Давайте поиграем.
Объект атакуют.
цих ще стрілків.
Уничтожить всех! Они заслужили теплый прием.
Я не розумію, чи вона, до речі, сама рівень не отримає.
Готовься. Без следа.
Але то вже на її совість.
Объект потерян.
Тени ждут.
Обнаружен скрытый объект.
Сука, який дебілізм зараз відбувся?
Повышение.
Согласна.
Ви ще бачили?
Слушайте.
Наскільки ідіотськи вийшло насправді.
Бегом. Тихая смерть.
Может, если я выстрелю по бочкам с горючим.
Покойтесь с миром.
Я одиночка.
Блять, втратив все, що було.
Мы бьем из тени.
Обнаружен противник.
Без следа.
Залишилось два бомжа, блять.
Слушайте.
Что дальше?
Тишина.
Так, беремо підкріплення.
Да, я здесь. Куда спешим?
Прибыло подкрепление.
Я поняла.
<laughs> А що це, блядь? Це жарт?
У нас одна цель.
Я слушаю.
Бля, як я дякую.
Всегда готова.
Блін, як це потужно.
Задание выполнено.
Ясно?
Тупо одні фанатики.
Не убоимся.
Устанавливаю видеосвязь.
Чего изволите?
Отличная работа.
Так, сейвимось відразу, бо я відчуваю, що щось буде.
Разведчики засекли мощную группу ГСБ, она движется в твою сторону. У нас есть база на севере, так что окопайся там и продержись, пока мы не пошлем подкрепление. Сообщаю координаты базы.
Я ждала этого часа.
Мы избранные.
Поступило сообщение. Займите базу, уничтожив войска ГСБ, и доставьте туда устройство.
Угу. Прийняв.
Повелевай.
Поїхали.
Ждем повелений.
Как только так сразу.
Это земля.
Иду.
Уничтожить устройство! Немедленно!
Я одиночка. Ну, разберемся. Давайте поиграем.
Одно дело, одна цель.
Кого его?
Объект потерян.
Не убоимся.
Как только так сразу. Согласна.
Так,
Тени. Нас не услышат.
я що пропоную? Тут гроші треба позбирати,
Объект атакуют.
Всегда готова.
судячи з усього.
Ясно?
Давайте не сильно спішить з тим, щоб виконати ось цей main quest.
Не спать. Без следа. Нас не услышат. Без следа. Нас не услышат.
Бо я так розумію, що нам ці гроші всі дають не просто так.
Бегом.
А що ти піднімеш, ні?
Готовься. Бесшумно. Мы крылья братства.
Давайте ще подивимось. Так, це все інформація.
Без следа.
Ага, ось тут ще є гроші, судячи з усього. Да, більше я не бачу.
Обнаружена база противника.
Окей, тоді ще оці зберемо. Єбать.
Мы бьем из тени. Держимся в тени. Тишина.
Єбать.
Нас не услышат.
Оце на нас очікує, конечно.
Тень скроет нас.
Жестяк.
Нас не услышат.
А що ти, ні? Не підбереш?
Без звука.
Підібрав.
Ну?
Добре.
Иду.
Объект атакуют.
И это уже все?
Мы избранные.
Все, поїхали тоді потроху.
Чего изволите?
Вперед! Повелевай.
Будет вам урок.
Они познают страх.
Я жду. Я поняла.
Бам.
Задание подключено.
Миссию.
Да.
Мы призваны.
Доступны новые постройки. Устанавливаю
Так, сейвимось. Сейвимось, я так розумію, далі буде жопа якась.
видеосвязь.
Защищай это устройство любой ценой.
Угу, я поняв. Добре.
Я посылаю тебе самое грозное оружие братства. Роботов-мародер. Они проложат тебе путь. Не теряй времени.
Дякую. Ой, це чудове місце для нього.
Поступило сообщение. Защищайте оружие до прибытия мародеров.
Добре.
Объект потерян.
Добре, треба відразу робити отак і
Объект атакуют.
Всегда
Подготовка.
отак.
готова. Ясно? Кого его?
Новое задание.
С радостью. Иду. Согласна. Ясно?
Отмена.
Куда спешим?
Побудуйте і дайте енергію трьом обеліскам.
Согласна.
Добре. Блять.
Строительство.
Вже знищують мене як можуть.
Ясно?
Боже, блять.
Строительство завершено.
Та майте ж ви
Иду.
Подготовка.
совість, суки.
На базу напали.
Я поняла.
Строительство завершено. Доступны новые постройки.
Давайте ракетчиків їбанем відразу.
Подготовка.
Так, обеліск перший є.
Усовершенствуйте электростанцию.
Уф.
Настало время жатвы.
Я поняв.
Идет ремонт.
Тут давайте якісь скорпіони, щось таке. Погнали далі обеліски робить.
Строительство.
Окей.
Развертывание невозможно.
Поки я ще не розумію, що буде, але щось точно буде, щось
Скорпион на связи!
Я слушаю.
страшне.
Иду.
Ага, йдуть ліворуч, йдуть ліворуч.
Я поняла. Да, я готова. Иду.
Ага, і тут іде тільки техніка.
Я поняла.
Сука.
Повелевай.
Объект потерян.
Сука.
Я слушаю.
Іде реально тільки техніка.
Я жду.
Давайте.
На базу напали.
Давайте, ракетчики мої. Працюємо.
Повышение. Обнаружен противник.
Працюємо, на обеліски копимо гроші. Що вже робить? Нам треба 3 хвилини протриматись.
Скорпион на связи! Танки — это сила!
Все, ви головне біля оцієї штуки стійте.
С ними покончено навсегда. Иду.
Строительство завершено. Идет ремонт.
Я поняла.
Блять. Цей мій танк тіберієвий.
Как только так сразу. Кого его?
Они познают страх.
Я в укрытие!
Ні, ну тут нормально.
Готов к бою.
Окей, тепер бахаємо ліворуч.
Развертывание. Обелиск построен. Строительство.
Да, я готова.
На позиции!
Чудово. І праворуч, да, я так розумію. Якраз мій Тіберій засек'юримо тут.
Чего изволите?
Ідуть ще ліворуч, суки. 3 хвилини ще, да?
Подготовка.
Окей, ну ми гроші наче нормально назбирали.
Готов к бою.
Має бути не так важко.
Я одиночка.
На базу напали.
Повелевай. Кого стрелять? Мы еще не закончили.
Ракета что надо?
Куда идем?
Объект атакуют.
Смотри в оба.
Бам!
Повышение. Объект потерян.
Мужики, ви, конечно, помилку робите, коли так їдете.
Обнаружен противник.
Давайте в очередь.
В наглу.
Я слушаю.
Сканеры.
Там понизу їдуть.
Иду.
Що теж опрометчиво. Ну, слухайте, тримаємось.
Подготовка.
Ну?
Ракетчики своє роблять.
Строительство завершено.
Какая встреча?
Цей каратель апгрейднутий.
Ясно?
Тут питань не може бути.
На обелиск построен.
О!
Задание выполнено.
Поїхали, хлопці, трошечки переїжджаємо.
Да.
На позиции!
Данные обновлены.
Блять, нахуй ти це робиш,
Я
Идет ремонт.
клоун?
слушаю.
Трошки ще сюди.
А вот и ракеты.
Окей, є.
Подготовка.
Що? Трошки техніки ще поробимо. Я не знаю, чи є сенс в... Давайте ще Ні, м'ясорубки тут нема, напевно, сенсу.
Строительство. Объект атакуют.
Давайте лазерні побудуємо ще по одній штучці.
Приостановлено. Строительство.
Щоб вони відволікали
На базу напали.
Нас не
просто
Идет ремонт.
заметят.
увагу.
Огонь, это круто.
Ага, мінус цей танчик.
Повышение. Объект потерян.
Где укрыться?
Строительство завершено. Развертывание невозможно. Развертывание невозможно.
Та сука, ми ж тут нормально все зробили.
Развертывание невозможно. Развертывание невозможно.
Да.
Блять, тут все намагаються зламати.
Идет ремонт. Идет ремонт.
Я слушаю.
Мы выполним миссию.
Ви що, допоможіть там, блять.
На базу напали.
Сюда.
Блять, ви що, там мейнбазу зносять.
В атаку!
Ай-яй-яй-яй-яй.
Обнаружена база противника.
Очистить район.
Ви що, не можна дати зносити мейнбазу.
Строительство.
Эта земля наша.
Дурні, блять. Чуєте, мені хату ламають, а вони всі зирять. Нормально? Суки, ну ще хвилина.
Строительство завершено.
Що, ми хвилину не протягнемо? Я думаю, протягнемо.
Строительство. Обнаружен противник.
Ще дві м'ясорубочки. Щоб нас так не зайобували ці ракетчики.
Строительство завершено. На базу напали. Строительство. Объект атакуют.
Все, пішли, пішли, пішли по піхоті.
Объект потерян.
Є.
Строительство завершено.
Що тут ламають?
Ждем повелений.
Ну то не так важливо.
Подготовка.
І так, не так страшно.
Подготовка. Повышение.
Ну, трошки страшно.
Куда идти?
Ладно, трошки страшно, там мамонт.
Смерть слабым.
Да. Иду.
С востока подходит подкрепление.
Сука.
Все на связи. Двинется.
Так, підкріплення це добре.
Вперед!
Давайте по мамонту блядському.
Куда идем? Огонь!
Всегда готова.
Недостаточно средств.
Ну, разберемся.
На базу напали.
Блять, як тут хуярять.
Объект атакуют. Прибыло подкрепление.
Матір ти божя.
Развертывание невозможно.
Будет вам урок.
Так, прибуло підкріплення.
Задание выполнено.
Полный вперед.
О! Підкріплення, от таке підкріплення це добре. Так, все, давайте їх херачить.
Приостановлено. Отмена.
Давайте засейвимось відразу.
Готовка.
Бо я відчуваю, що
Обнаружена база противника.
Куда спешим?
далі легше не буде. А що, всього три?
А вот и ракеты.
Чего изволите?
Блять, ну могли і побільше дати.
Поступило сообщение. Сопроводите оружие к северу от базы ГСБ для доставки его в главный храм.
Ай.
Защищайте его силами мародеров.
Куда спешим?
Противник.
Блять, його ще вести треба.
Жду приказа. В строю.
Новое задание.
Що це за рука? Ага. Огнемет, танк, огнемет, танк, прик, генератор невидимости. Лучевая пушка, вспомогательный лазер.
На базу напали. Объект атакует.
Интересно. Жду
Ну, давайте
Приказа.
приказа.
з'їмо тоді.
Мародер усовершенствован.
Я слушаю.
Так, а що нам треба все, збирати манатки, да?
В строю. Следующий.
Ну тоді що, поїхали. Я думаю, що нема сенсу щось чекати, бо ресурсів то вже нема.
Объект потерян. Данные обновлены.
Того треба їхати. Єдине, що я би хотів, звісно, оцю
Ясно.
Повышение.
мою подругу забрати би в інший сквад.
Я поняла.
Жду приказа. Смерть.
Обнаружена база противника.
Ну, увидимся.
Веду зачистку.
Слухайте, ну тут стільки
Да.
Только так сразу?
ракетчиків.
Час
На базу
Це мене
пришел.
напали.
радує.
Объект атакует.
Ракетчиків дебела кількість.
Я поняла.
К бою готов.
Все, це є.
Куда спешим?
Вперед!
Це є.
Да.
Обнаружен противник.
Мародер.
Блять, скільки ракетних установок, сука.
Курс задан.
Недостаточно средств.
Сука, скільки їх.
Курс задан.
Повышение.
Тут ще танки, блять.
Им конец. Мародер на связи.
Так, ну цих швиденько ми жахнемо.
Смерть.
Тут ще танки хищник, якщо я не помиляюсь, да?
Им конец, конечно. Пыль.
Ну да, я не помиляюсь, наче.
Смерть.
Объект атакует.
Ніколи не помиляюсь.
Полный вперед.
Ну, інколи буває, але дуже рідко.
Убить.
Объект потерян.
Блять,
Да.
Обнаружена база противника.
суки.
Пыль. Убить.
Все, поїхали.
Все под контролем.
Блять, як же нас виносять?
Конечно.
Я.
Уничтожить. Веду зачистку.
Це знищили.
Всегда готова.
Смерть.
Да.
Тут мамонт
Выполняю.
Повышение.
поїхав.
Обнаружен противник.
Полный вперед. Выполняю.
Тут є. Давай, давай, їдь, їдь, їдь.
Все пригодится.
Їдь, моя зброя, блядь.
Мародер уничтожить.
Тут все знищили, все мамонти.
На базу напали.
Убить.
Є.
Веду зачистку.
Залежи Тиберия
Тут все є.
Да, я здесь.
выработаны.
А, тут вже моя подруга ходить. Так все, це все бомбім.
К бою готов.
Да, я готова.
Сука, там щось висаджують вони.
Конечно. Путь чист. Курс задан.
Чуєте, вони там щось висаджують.
Еще один.
Повышение.
На раз, на два.
Путь чист.
Давайте, ракетчики, відпрацьовуємо.
Им конец.
Що, бетер є?
Еще один.
Все, це є.
Конечно. Жду приказа.
Комбайн атакует.
Блять, просто їдь!
Объект потерян. Объект
Мародер.
Просто їдь, а ви відволікайте.
атакует.
Час
На базу напали.
Блять, вони ще з зірочками.
пришел.
Ну все, він доїде.
В строю.
Блять, він ж доїде!
Задание выполнено.
Все, він доїхав.
Обнаружен противник.
Цей залп міг бути останнім.
Задание выполнено.
Слухайте, ну цікава місія. Цікава місія, нетипова, нетипова. Спочатку так трошечки з цим головним героєм побігали, а потім давай деф екстремальний. І що ми? І ми все зробили. Всі додаткові виконали. Дивимось ролики.
А тут хаос.
Брат, мне нужна твоя помощь. Я запросила подкрепление в Австралию, но Кейн мне отказал. Я видела сводки о разрушении главного храма. Мы оба понимаем, что это конец. Но база, войска, ведь это главное, что у нас есть. Если мы будем действовать быстро, то сможем...
Ну что, убедился? Я предупреждал, Киллиан нельзя доверять.
А що вона зробила?
Поверить не могу, что она посмела возразить Кейну. У него наверняка есть причина не давать ей подкрепление. Ладно.
Не образилась, бідняжка.
Наконец-то я в Сараево. Но у нас полно работы. Нужно доставить добытые тобой компоненты бомбы в главный храм и обеспечить Кейну время для сборки этой хреновины. Да, и можно одну просьбу? Когда все закончится, скажи Кейну, чей это был план, ладно? Может быть, тогда он позволит мне сопровождать тебя на следующем задании. Здорово было бы, да?
Та вообще, бро, без питань. Головне, щоб все вийшло. Окей. Продовжується розвиватись наш сюжет, що то там Кіліан в Австралії взагалі нічого не виходить. А ми тепер... Тільки я не зрозумів, що головний храм, вона сказала, знищений. Це типа іонкою ми по ньому вжахали, от як за GDI було. Це цікаво, але розберемося вже завтра. Дякую вам за перегляд, друзі. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. А з вами був DuxaUA. Це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Ми живемо. Це геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.